Вітаю, друзі! Все якось не випадає слушна нагода заявити про свою інклюзивність. Я глибокий прихильник інклюзивності, готовий проявити свою ідентичнісну пластичність або проявитися мультикультуралістично. А все заради чого? Заради побудови ефективної моделі економіки. А ефективна модель економіки нам потрібна для процвітання. Ну, я, звичайно, не настільки інклюзивний, щоб включити в нашу економіку 30 мільйонів вихідців з Африки та Азії, як пропонує Віталій Кулик, але я готовий створити комфортне мовне середовище для поляків і для росіян. Для поляків я готовий створити комфортне мовне середовище на Кам'янець-Подільському цементному заводі і там же побудувати ПТУ, яке буде вчити поляків польською мовою, як правильно збивати ящики, піддони, як правильно вантажити цемент. Погодьтеся, що це набагато інклюзивніше і привабливіше, ніж просто оголошення і банери українською мовою на польському заводі в гальванічному цеху. А на гальваніку у нас теж є гальваника. Десь на Криворізькому заводі я відправлю росіян, включу росіян в нашу економіку. У них все-таки крепша печінка, вона загартована алкоголем. І для роботи в гальванічному цеху росіяни краще підходять, у них крепша печінка. Безперечно, там також будуть ці вивіски російською мовою. Туалет, в дужках параша, там, душова, столовая буде написано. І так от вони будуть включені в українську економіку. Я вважаю, що це дуже інклюзивно. В принципі, це десь продовження дискусії такої заочної з Арестовичем, з економістом Олексієм Кущем, і ще багато людей сюди належать, які ведуть мову про інклюзивність і засуджують націоналістів, а я в їх розумінні націоналіст, який є противником інклюзивності. Все хочу побудувати ексклюзивну державу, все я забороняю. Я думаю, що, в принципі, люди, які побували за кордоном на позиціях там, лікарів, наприклад, чи педагогів, вони дуже добре зрозуміли, що таке справжня інклюзивність. От війна дала можливість українським ескулапам, вчителям відвідати на 3-6 місяців Німеччину, Францію. І вони зрозуміли Що таке інклюзивна економіка і інклюзивне суспільство? Це коли вам з досвідом роботи 20 років в хірургічному відділенні пропонують стартанути з самого початку, легалізувати свій диплом, а поки років так 3 попрацювати санітаром, а потім, можливо, вам дадуть через 5 років попрацювати на позиції медсестри. Ви це все пройдете, пройдете, і це без будь-якої гарантії працевлаштування і перспектив. От що означає інклюзивність. Тобто, до чого я це все таке підведення сказав? Для того, щоб ще раз кинути камінець в город нашим інтелектуалам публічним. Вони роблять вигляд, що не розуміють, про що вони кажуть. А я розумію, про що я кажу. Я за інклюзивність. Тільки я проти того, щоб в українському парламенті були такі групи, які очолювалися там Медведчуком, щоб у нас міністрами оборони були Саламатіни і Лебедєви. Я проти ось такої інклюзивності. І ми всі з вами розуміємо, що нам пропонують тут в Україні, ну, зовсім іншу інклюзивність. Нам пропонують цих, в кращому випадку, Наталок Яресьок, це в кращому випадку, це з українськими прізвищами, а в гіршому випадку якихось там Абрамавічусів чи ще когось, які будуть нами керувати. А ми з вами будемо тут працювати санітарами. Але я вважаю, що це неправильно, глибоко неправильно. І місце українців на телеканалах, на ютуб-каналах. Вони будуть там оголошувати свої прогнози, свої бачення. Там вони будуть позиціонуватися візіонерами, футурологами, соціальними конструкторами, архітекторами мрій, ну і всяке таке. Оцим будуть займатися українці. Я вважаю, що дуже інклюзивне суспільство так буде. Поляки будуть працювати на Кам'янець-Подільському цементному заводі, росіяни в гальванічному цеху в Кривому Розі, а українці будуть ходити по телеканалах, ковзати так легко і говорити про високе і велике, про величне, прожектами кидатися і так далі. Це було підведення під інклюзивність. А загалом я якось хочу сьогодні нарешті відповісти на якісь, не знаю, такі не дуже персоніфіковані звинувачення на мою адресу від Олексія Арестовича і Сергія Дацюка. Ну, Сергій Дацюк мене тегнув в пості, подивився вчора моє відео.
де я так трошки потролив і сказав, що ми ж, хто воює за людей, а хто воює за українців. От ми воюємо за українців, за людей воюють росіяни, тому що вони їм потрібні для того, щоб перетворювати на собак. Ось. І я так не зрозумів дуже, ну, якби суть закиду. І справа в тому, що мене в приваті запитало, і в групі навіть там нашій, запитала, що з тебе хоче Сергій Дацюк? Я кажу, ну не знаю, очевидно, Сергій бачить мене прихильником рабства. Тобто я, на його думку, будую в Україні рабство. Так, я завжди, мені не можна закинути, що я, значить, хочу завести Україну в залежність від Сполучених Штатів, чи тим більше до Росії, цього мені не закинеш. Але от я хочу завести українських громадян в залежність від таких рабовласників, як я. Ну, як на мене, безпідставні якісь звинувачення. І я у вчорашньому відеоблозі сказав, що навпаки, я пропоную свободу. Я не збираюся займатися людьми, не хочу за них воювати. А люди самі мають визначатися, самі себе створювати. Якщо вони хочуть бути українцями, належати до українського народу, наголошую, не до політичної нації, а до українського народу, ну, значить, вони повинні з себе формувати українців. Я не можу зрозуміти, де тут рабство. Якщо не хочуть вони цього робити, ну нехай цього не роблять. Нехай йдуть проти течії, їх звідси ніхто не вигонить, не вбиває, не переслідує. Для мене, ну, якось не зовсім зрозумілі звинувачення. Ну і трошечки про Олексія Арестовича. Це давні мої такі претензії, скажімо так. Намагання відпарирувати закиди по нашому ефіру, який відбувся 2 серпня, якщо я не помиляюся. Теж намагаються докоряти там доктриною чи концепцією волі. І кажуть, що я прихильник заборон. І я маю визначитися, чи я за волю, тобто за свободу, чи я за заборони. Нібито я забороняю російську мову і російську культуру. Ну, я, по-перше, не забороняю ні російську мову, ні російську культуру, я просто посилаю її нафіг. Вона мені не потрібна. Ще раз це скажу. У мене вдома є пральна машинка Ардо з вертикальним завантаженням, працює, але дружині захотілося там пару років тому з не вертикальним, а цим горизонтальним завантаженням Samsung. Це означає, що я забороняю італійську промисловість, або я якимось чином перешкоджаю виготовленню італійських пральних машин там, з ардо з вертикальним завантаженням. Вони просто не потрібні. І все, бувають такі періоди, що щось стає непотрібним. Російська мова і культура стає непотрібними. І все. Тут нічого такого немає. Ну і тепер до цього взагалі непорозуміння, ну, як можна ототожнювати волю з свободою. Як на мене, люди взагалі не розуміють, хоча займаються чимось таким великим, вони не розуміють викликів. Це ж великий виклик. Люди взагалі не мають ніякої енергії, і вони не здатні проявляти зусилля навіть тоді, коли їм загрожує смертельна небезпека. Їх ведуть на убій кудись, на забій, а вони йдуть і не чинять спротиву. Їм кажуть 4 бустерних дози, вони 4 бустерних дози колять. Вони помирають і кажуть, що це зовсім не від того. І ось ця ситуація з локдауном показала, що люди не готові пручатися поліції, вони не виходять на ці масові протести, не протестують проти незаконних звільнень, відсторонень від роботи, позбавлення людей засобів існування. Нічого такого не відбувається. І воля – це здатність діяти. Це мова йде про енергію, витоками якого є сумління. Тобто це не має ніякого відношення до свавілля. Це взагалі якийсь абсурд. І де я коли таке казав, чому, значить, мені кажуть, що я щось забороняю, навпаки кажу, що свобода, самі визначайтесь, до чого тут рабство, чому я прихильником є рабства, я теж не можу цього зрозуміти. Ну, от така ситуація, такий мій коментар по важливих подіях. Ще раз підкреслюю, я дуже інклюзивна людина, але ця інклюзивність має бути паритетна. Ви попробуйте не просто зайти в польський сейм з українським паспортом чи з українським там бекграундом. Ви спробуйте звичайним вчителем в школі влаштуватися або лікарем в Польщі, чи у Франції, чи в Німеччині. І там поговоримо після цього про інклюзивність. От після цього ми поговоримо про інклюзивність. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.